Шмат льда, якщо взяти міну ТМ-62, ну класичну, от сама міна, тут теж, може, хто не знає, оце її підривач, неважно там який, МВЧ, МВП, в общем, любий. Він вкручується ж в міну. На підривачу отут є резинова прокладка кільцева. От треба дивитися, щоб вона була на місці. Якщо його вкрутити без прокладки отуди, то йде дощ, воно стоїть в ґрунті, і отсюди затікає вода. І на дні отут образується лінза із води, а особливо зимою воно замерзає, получається лінза із льда. Так от зимою, якщо там получилась лінза із льда, то практично 100%, що міна не спрацює. Наїжджає танк, вибухає підривач, отой передаточний заряд в ньому, і оця лінза льда не дає детонації перейти на отой проміжний детонатор із пресованого тротилу. Якщо там налита вода, ну десь 50 на 50. Оця лінза із цього блокує передачу детонації і блокує гарно. Навіть невеликий слой води. ТМ-62 треба перевіряти, щоб резинова прокладка була таки на місці, бо іначе можуть і не спрацьовувати.